Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Президент Трамп лідирує в більшості штатів. Шість ключових штатів він точно залишає за собою, показують опитування. Мерські кампанії, місцеві вибори в Мексиці під загрозою зриву, тому що озброєні банди почали погрожувати кандидатам, і вибори місцеві в цілій країні 2 червня можуть не відбутися. Відбулася розмова між міністром оборони Російської Федерації та міністром оборони Франції. Вона була дуже цікавою, і Шойгу почав погрожувати Франції, що можуть бути непередбачувані наслідки, якщо Франція направить свої війська до України. Ну і на сам кінець Китай страждає від демографічної кризи. Комуністична партія придумала програму швидких побачень, щоб збільшувати народжуваність. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.